Я хочу перейти до наступної нашої гості, але перед тим тобі знаєш, що запитати? Ти звертала увагу, яке значення слово «сокіл» має в українській мові? От що в тебе асоціація слова «сокіл»?
Ну, це такий якийсь вольовий, такий от сильний, такий.
Чоловік такий справжній.
А звичайно, чоловік, і, і, і такий, знаєш, що він от, він от все може, таке враження.
Дивись.
Мене навіть не так орлин мене надихають, як саме соколи, ти знаєш?
От цікаво, да? А, ти знаєш, як називається е, льотна група з, ну, найкращого вищого пілотажу українська льотна група?
Я, мабуть, думаю, що соки, соколи, так.
Українські соколи. А знаєш, як називається легендарний хокейний клуб?
<laughs> Сокіл, звичайно.
Сокіл Київ.
І да, навіть, навіть малюків називають соколята, ті, що там ще починають лише ставати на кригу.
І я це все зрозумів про соколів тільки після допису Ганни Черкаської, яка у нас зараз з'явиться в ефірі, журналістка, письменниця, автора, авторка книги «Історія України в обличчях», а в останні роки авторка блогу ю ей History. Вітаю вас, пане, пані Ганно.
Вітаю в нашій студії. Раді бачити.
Е,
І я рада вас бачити.
я справді, коли почав готуватися до, ну, після вашого допису почав готуватися про цю тему, я зрозумів, наскільки велике, ну, велике значення має саме сокіл. От якщо звернути увагу на нашу картинку, цей сокіл, який зараз, ну, нападає, умовно кажучи, він же схожий на тризуб. Я весь час був впевнений, що тризуб – це падаючий орел, а виявляється, ні, це сокіл. Відповідно, чому для українців саме сокіл став головним символом? В українських степах є і орли, і беркути. І у нас беркути зараз не дуже асоціація, звичайно. Але саме сокіл став синонімом відваги, геройства і навіть просто чоловіка.
Ух ти, скільки питань зразу. Ну, перш за все, давайте говорити, що народ дав назву сокіл від слова соколіти. От, бо птах соколить, сокотить. Це звуконаслідувальна назва. У нас багато різних видів соколів. І соколами, соколятами, сколотами називали себе перші поселенці наших земель. А от те, що ви підмітили, дуже добре, пане Сергію, це рарух, раріг його називають ще. Він у поляків, у чехів, це вогня, вогненний птах, вогненний сокіл. Сокіл, який падає, так як на вашій заставці, з лету. Цей сокіл був уже тотемом роду.
сколотів соколят. Пізніше він став княжим символом Рюріковичів. Ось саме цей сокіл. А вже потім, коли утворилася Українська Народна Республіка, щоб довести тяглість нашого роду, нашої нації, було створено наш тризуб на підставі отого тризубу Рюріковичів. Ну, тут маленька така, маленький нюанс. Прекрасний проєкт був у Юрія Георгія Нарбута «Тризуба». Але Михайло Грушевський дуже схвально ставився до Василя Кричевського. Кричевський багато років знімав приміщення, увесь шостий поверх у доходному домі Грушевського. Кричевський виконував портрети на замовлення Грушевського. І тому той тризуб, який першим було ухвалено, був саме Василя Кричевського. Це той раріг. Ну, будь ласка.
Е, Пані Ганно, не можу не запитати, звичайно, про пісню на слова українського поета-романтика Михайла Петренка «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю».
Так.
Звичайно ж, так, чому я не сокіл, чому не літаю? Яка була покладена на музику Людмили Олександрової, стала дуже символічною для українців. І, звичайно, у виконанні Анатолія Солов'яненка вона просто неперевершена. От чому вона має такий символізм для українців?
Ну, бачите, росіяни кажуть «гол как сокол». Ну, злидень злиденний. А чому вони так кажуть? Хто такий сокол? Чи що це таке? Це таран, яким розбивали давні фортеці. Це не українство. А от у нас сокіл – це символ стрімкості, швидкості, витривалості, мужності, хоробрості. Візьміть триста п'ятдесят кілометрів за годину робить сапсан. Найбільший і найшвидкісніший сокіл. Правда, сапсани дуже рідкісні, їх всього-навсього п'ятнадцять пар нараховується, а водяться вони тільки в горах Карпат і Криму. На жаль, ще є більш рідкісніший сапсан.
який склали в конструкторському бюро Дніпра нашого. Це ракетна установка. Їх всього дві. Одна зроблена для України, інша для Саудівської Аравії. І як нам зараз не вистачає тих сапсанів. І хіба наші хлопці не кажуть, чому я не сокіл, чому я не отой сапсан, щоб скерувати проти них? А чому я не сокіл? Це пісня автобіографічна. Михайло Петренко, шляхтич, був закоханий в Галю Марченко. От. Але він був набагато бідніший, і її видали заміж за багатого. Тому він і написав, чому я не сокіл, чому не літаю. А уже, ви правильно сказали, Людмила Олександрова дала музичні крила цій пісні. До речі, рід Олександрових унікальний. Батько – лікар, генерал царської армії, автор нев'янучого хіта. Ходить гарбуз по городу. Ну, хто його не знає? А це генерал складав для своїх дітей, бо його ганяли то в Варшаві він, то в Росії він служив. А його діти, для них він писав і казки, і п'єси українською мовою. І його дочка закінчила Варшавську консерваторію, переїхала додому в Харків, і у Харкові вона написала цю пісню. От, чому я не сокіл, чому не літаю. До речі, вона написала музику до пісні Степана Руданського «Повій вітре на Вкраїну», яку ми з вами дуже часто співаємо. Подобалася ця пісня багатьом. Сподобалася вона Тарасу Шевченку. І Шевченко власною рукою її переписав. І дуже довго ходив такий міф, начебто це пісня належить саме Тарасу Григоровичу. А Тарас Григорович у червні тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року приїхав спеціально в Лебедин, аби побачитися, познайомитися із Михайлом Петренком.
Хто обламав крила нашому соколу? Поясню. Петренко писав українською мовою. Це випускник Харківського університету, харківський романтик, і друкувався у двомовному альманахові. І коли Віссаріон Белінський розніс пух і в прах, як можуть дворяни опускатися до холопської мови якоїсь навіть не народу, не нації, а якоїсь народності, Петренко припинив писати. То так обламали крила нашому соколу. Але пісня любилася людьми, і її дуже любив Сталін. Був список на радіо, складався із вісімнадцяти пісень, які дозволялося виконувати по гавкунцю, по трансляції. Одна із них була «Дивлюсь я на небо» Михайла Петренка. До речі, у Михайла Петренка чудова пісня «Взяв би я бандуру», яку ви теж знаєте. От. Але на радіо мало звучати тільки перший куплет. Все інше не було дозволеним. Чому? Як ви думаєте?
Там щось, мабуть, в, в, в якихось в третьому куплеті, здається, там щось, якийсь текст, який не дуже подобався.
<laughs> Дуже не подобався.
А, навіть дуже не подобався. А які саме слова там не сподобалися владі радянській?
Дуже не подобався. От. Чужий я у Бога, чужий у людей. Хіба ж хто любить нерідних дітей? А нерідними дітьми в Україні були всі народи, крім великоросів. Ну, давайте візьмемо, вибачте, від Сокола. В Запоріжжі соцмістечко, я живу тут, не було дозволено набирати архітекторів українців. Далі, двірниками міг бути тільки великорос за царя і за совєтів тільки росіянин, бо він ще отримував одну зарплату, одну в ЖЕКу, а іншу отримував у ощадній касі, як співробітник ен ка ве де.
Перед тим, як я поставлю наступне питання, хочу ще раз нагадати, ось така у нас є ось такий подарунок для наших глядачів. Бачите, ну, сокіл чи орел, я точно не знаю, але в будь-якому випадку ми цю футболку із задоволенням подаруємо тим, хто буде підписаний на наш канал, хто напише українські соколи в коментарях до будь-якого відео, ми знайдемо, і напише, звідки ви. І в понеділок ми розіграємо цю футболку, а потім щотижня ми будемо розігрувати нове від цього виробника. На нього посилання в описі відео. Виробник просто, просто надзвичайний. Ця пісня мала ще одне історичне виконання. Космонавт-українець Попович заспівав її на орбіті, і це була одна з перших пісень, яка прозвучала в космосі. Правда, що Попович, який мав позивний Попович і чому він обрав саме цю, цю, цю пісню?
Ви знаєте, пане Сергію, це була найперша пісня, яка пролунала в космосі. Не одна із, а найперша. Заспівав її українець, от, і заспівав українською мовою. А от чому він її заспівав? Він летів у парному польоті. Восток-три, от, Андріан Ніколаєв, і Восток чотири, Попович наш. Позивний у Ніколаєва був Сокіл, а у Поповича Беркут. Ну, Беркут, ви самі сказали, не дуже схвально ми ставимося до нього. І заспівав тоді наш українець «Чому я не сокіл?». Дуже хотілося бути соколом. Це була улюблена пісня Сергія Корольова. Її він заспівав востаннє в свій день народження, а потім в той же день народження, після пісні, була лікарня, і Сергій Корольов на операційному столі помер. А помер чому? Він не зміг дихати, бо щелепи йому розбили тоді, коли він відбував покарання на золотих копальнях в концтаборі.
Дякуємо величезно.
Ой, так.
Про Корольова потрібно взагалі робити окремий ефір.
Окремо, так.
Там така історія, як він майже, майже загинув, його ледь не розстріляли, як він йшов через ліс, і, і там жінка, яка його, яка дала йому хліба і фактично дала можливість далі жити. Ми вас обов'язково ще раз покличемо, поговоримо про Корольова. У нас взагалі дуже багато тем. Величезно вам дякую, пане, пані Ганна. З вами дуже цікаво завжди розмовляти.
Мені здається, що у нас повинен бути якийсь, знаєте, годинний ефір з вами, тому що це настільки Не просто інформативно і там лірично, інформативно, а ви ще й знаєтеся на, наприклад, не тих самих сапсанах, як показали, показав сьогодні у нас ефір.
Я не орнітолог, ні.
А, але ж ви знаєте прекрасно на ракетні установки «Сапсан». <laughs> Тому дуже вам вдячні за ваші
Я вам скажу інше. До соколиних належить найменший сокіл – боривітер.
буревітер.
Він має таку звичку зависати в повітрі і триматись, переборюючи вітер. Ми зараз з вами отой боривітер, боривітер Алла Горська, яка була із прекрасної родини. Батько – директор кіностудії Довженка, друг Довженка. Це була номенклатура Ц К. Була величезна квартира напроти університету. Було все. А вона пішла шестидесятниками. Причому, мало того, вона була скарбником. Вона допомагала і морально, і матеріально тих, хто сидів в концтаборах. Вона мала зв'язок із закордоном. Її позбавили роботи. Вона поїхала в Маріуполь і там створила панно «Боривітер». І в цьому році, двадцять другому, рашисти розстріляли це панно. Я би хотіла, щоб ми були тим боривітром і не складали своїх крил.
Дякуємо величезно і е, обов'язково е, чекаємо на наступну зустріч з вами.
Так, дійсно, дякуємо вам. Вже чекаємо.
Дякую.
І хочу нагадати нашим глядачам, хочете отримати ось таку футболку якраз на фоні Берга Сокола.
Сокола.
Це, мабуть, також певною мірою сокол, можна і навіть, якщо можливо, показати крупно. Відповідно, для цього потрібно, це прекрасний український виробник, просто огонь виробник. Ви його дуже добре знаєте, ми не будемо його рекламувати, в описі відео є на нього посилання. Так от, напишіть, будь ласка, українські соколи в описі відео, яке ви зараз дивитесь. І ми в понеділок наступний розіграємо цю футболку, і вона поїде до одного з глядачів, який напише «Українські соколи» і звідки ви.